Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо прибирати врожай цибулі ріпчастої, яку ми вирощуємо через розсаду. І давайте подивимося, що у нас виросло станом на середину серпня. Давайте зважимо найбільшу цибулину, яка у нас виросла. Це сорт Exhibition. Ось така велика на долонь. Але це не найбільший розмір. У нас колись і побільше виростали. І у людей я також бачив, більше ніж на кілограм виростали. Зараз ми його вмикнемо ваги. Десь ось так вмикнули. І давайте покладемо. 500 грамів. Під 499, 503. Ось пів кілограми цибуля Exhibition. Зверніть увагу, як розташовуються цибулинки над поверхнею. Ми висаджували розсаду тільки-тільки, щоб прикрити кореневу систему. За рахунок такої неглибокої посадки ми маємо цибулинку майже на поверхні. Вона отримала багато сонячних променів, вона загартована, вироблені в неї спеціальні речовини, які будуть допомагати цим цибулинкам добре зберігатися. Але майте на увазі, що Exhibition зберігається доволі нетривалий період. Тому, якщо ви вирощуєте Exhibition, треба вживати його за призначенням в першу чергу. Ось сорти Candy, сорти Universo. До речі, в минулому році ми Universo вирощували через розсаду, і до сих пір у нас цибулинки збереглися з минулого року. Ось так, рік зберігалися без усіляких умов спеціальних. Вони на кухні у нас лежали під столом в прохолодному приміщенні на дачі, і до сих пір вони в доброму стані. Ось такі чудові цибулинки, ось такий чудовий врожай цибулі ріпчастої з насіння. Чому нам подобається вирощувати з насіння? Я за це вже не перший раз кажу, тому що дуже багато різних сортів можна придбати насіння цибулі, спробувати в невеликих кількостях, не треба його десь зберігати. Ось можна зараз придбати пачку насіння. До речі, посилання на насіння цибулі і інших овочів залишу в описі під цим відео. Вже є свіжі, вже можна замовляти і можна готуватися на наступний рік. Так ось, можна взяти цю пачку і вона у вас буде. Сівок ви зараз не возьмете, а потім в сезон він буде дорожчим, можливо, вже якихось сортів не буде і таке інше. А через розсаду, якщо ви якісь рослини вирощуєте розсадою, то цибуля не буде вам заважати.
Після прибирання цибулю ми розміщуємо під навісом, в нашому випадку це розсадник під стелажем, але треба так, щоб не потрапляли на цибулю при підсушуванні прямі сонячні промені. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. До побачення.